Їхали ми глянути на соняшник, який ми сіяли 17, здається, квітня. Сьогодні 19 квітня. Соняшник ароматик під Грандстар посіяний, соняшник по соняшнику, це у нас кусочок. Все. Маємо, що ми маємо? Маємо сходи. Пішли в рядку у нас сходи. Ну, маємо. Зійшла вже й падалиця, це падалиця, тому що ТОДАК, розкладка насіння. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Бачимо сходи. 1, 2, 3. Бачимо чітка розкладка по одному. 1, 2, 3. Ось такі ось, це сходи, це падалиця. Ось так сіє ТОДАК. Бур'янці сходять, соняшник падаличний сходить, все буде добре.